Ми зараз живемо в світі, де онлайн-освіта перемогла. Це стало новою нормою. Ніхто вже не сприймає як екзотику, коли ти кажеш, я навчаюся на онлайн-курсі або на онлайн-магістратурі. Всі такі, ну окей, понятно, навіщо це згадувати? Ковід став переламною остаточною точкою, коли люди тепер навіть не уточнюють. Вони навчаються на чомусь, на програмі, вони не уточнюють онлайн чи офлайн, бо важлива якість програми. Так? І тоді цього не було. Ми вже забули зараз. Да? Для нас це нова норма, що ти можеш зайти і подивитися там курс найкращого викладача України або Гарварду за якісь символічні гроші, або взагалі безкоштовно. Тоді цього не було, і ми почали це будувати. Да? І, в принципі, як ми бачимо, 3,5 мільйона людей навчаються завдяки доступу до цих
В Україні.
В Україні, так.
навчальних матеріалів. Тільки в Україні, да? Тільки в Україні ми говоримо.
Це ж українську мову викладають.
Українською мовою, звичайно. В світі це сотні мільйонів людей. Але навіть ці цифри – це 10% десь з потенційних слухачів. Тобто це величезні абсолютні цифри, але в відсотках це поки не так багато. І тут вспливає друга проблема, над якою ми починаємо працювати зараз. Друга проблема – це мотивація. Да? Тому що, дивіться, в сучасному світі у тебе майже необмежений доступ до найкращих навчальних ресурсів. Не вистачає мотивації, не вистачає дисципліни, щоб вкладати час, да, для того, щоб навчатися. Не вистачає ось цього здатності взяти те, що і так лежить, бери. І робота з мотивацією в освіті, на мою думку, це один з головних викликів на найближчі кілька десятиліть в Україні і у всьому світі.